Добрий день, мене звати Хібо Катя, я студентка п'ятого курсу медицинського університету в Запоріжжі. Е, Цього, е, цієї зими я вирішила не в перший раз вже спробувати інше відділення практики е, в Польщі, на території Польщі, і звернулася до фундації ЄВРОМЕД. Минулого літа я мала досвід в відділі гінекології, а цього, цієї зими я вирішила спробувати у відділі гастроентерології та внутрішніх медицин. Щодо минулого досвіду, я би хотіла сказати, що найперший, найважливіший критерій – це знання хоча б трошки на рівні А два польської мови, бо минулого літа я була трошки здивована і не проявляла, не могла проявляти ініціативу через також мовний бар'єр, і була не дуже задоволена. А цієї зими я під, підівчила трошки мову, вже могла розмовляти, розуміла повністю, що мені розказували, і була настільки задоволена, бо я з першого дня прийшла. І лікарі були небайдужі, особливо резиденти, бо вони розуміли, що я вчусь, вони самі ще вчаться. І з першого дня одразу мене покликали на обход, і кожного пацієнта мені пояснювали, чим пацієнт хворіє, які він має виніки з лабораторних досліджень, тобто повністю, щоб я розуміла, що відбувається. Також в, у відділі гастроентерології є ендоскопія, це також відноситься, це лікарня Брудновські в Варшаві. І також це можна відвідувати ендоскопії, що було дуже цікаво, теж, теж все розповідали, і лікарі не боялися давати все спробувати ні в коєму випадку. І коли я просто стояла, там перша, друга, третя процедура колоноскопії, то мені лікар просто: хочеш спробувати? Спробуй. Тобто вони не бояться давати тобі спробувати, треба проявляти ініціативу, звісно, також, але це було просто супер. Також е- завідувач, е- завідувач відділенням також був дуже е- небайдужим, бо він має достатньо роботи, щоб займатися пацієнтами, і також у нього є резиденти, яким він може займатися, але він все одно кожного разу приділяв уваги. Якщо щось не зрозуміло, то він підходив. Якщо він бачив, що я не знаю, чим себе зайняти, він завжди підходив і казав, чим мені можна себе зайняти. І давав якусь, він що, навіть з медсестрами давали якось працювати, щось спробувати, якщо щось не вмієш. І з цього всього я зробила висновок, що я обов'язково ще наступного літа і наступної зими хочу потрапити до фунда... до практики в Польщі, і, звісно ж, за допомогою фундації ЄВРОМЕД, яка все влаштовує без проблем, вислуховує всі, всі бажання, все зробить, всюди допоможе з документами, зі всім.